Ви на каналі Life LOL. І сьогодні до наших LOL приїхала нова лялька LOL серії Route 707. Зараз я розкажу обзор на обложку. Тут у нас перша серія, отака лялька гарна. LOL Route 707. Оце щось. І вісім сюрпризів. Перше підсказка, друге наклейки, цей аксесуар, бутилочка, ще один аксесуар, одежка, туфельки, або ботинки і сама лялька. Ну ось, давайте вже будемо розпаковувати. Ой. Рожева капсула. О, про молнію прямо так. Ой. Рожева. О, зараз. Під першим слоєм нічого не було. Ух ти, дивіться, який цікавий другий слой. Ось тут літаюча тарілка. Ось ще щось, ботинки. Тут 707. І все, а де за замочок? Ось! З дорогою злився. Ой, зараз я отаке. З цієї сторони відкрию. О, там уже щось є. Підсказка. Ой, тут у нас підсказка. Наклейка підсказка. Ой, зараз. Дорога плюс чемоданчик. Що це могло бути? Так, і відкриваємо. Ух ти. Вкладиш. Зараз подивимося, який тут лол. Ух ти, він такий маленький. Ось, вони всі популярні. Ой, рідкісні. Давайте сюди покладемо і розпакуємо перший пакетик. Вау, дивіться, яка тут чашечка. Тут американські горки намальовані. Я навіть знаю, хто мені попався. Оця. Ось ця.
Я б бутилочки знову. Так, зараз. Ура! Це хорошо, що в мене цієї серії немає. О, і повторка не може попастися. Дивіться, яка класна майка чи топік і шортики. Клас. Так, сюди поставила. Що там ще є? Морозиво на паличці. Ось. Аксесуар, типу такий. Далі. Так, це що? А, окуляри. Вау, які вони круті. Пальми відображаються. Блистять. Так, один сюрприз пакетик і сама лялька. Ні, ой, зараз попадали лол. Із-за такої ляльки красоти. Да. Ось, дивіться, які тут наклейки. Ось. Лол. Зараз. Лол. Розбите сердечко, і там щось маленьким написано. Рут 707, кеглі. І ось ще. Так, ну давайте, це в неї, мабуть, ботинки. Ух ти, да. Дивіться, які вони. Ось. Красиві. Рожеві, ну такі малинові з білою подошвою. Так, о. Так, вже пакетиків немає. О, давайте акуратно тако відкриємо. Ай, ну як завжди. А, ні, мені оця попалася. Ай, перепутала оця, а не оця. Ну, я дуже рада, що мені така попалася. Вау, яка вона. Подивіться. Вона на шпагаті сидить. Зараз подивимося, що в неї тут таке. У неї фіолетові коси з рожевими резинками, з чорними прядями, заплетені в косичку. Волосся, коричневі очі, розові губи, брові фіолетові і тако Тіні жовті. Далі такий топік жовтий з рожевим. І трусики теж з рожевим. Носки золоті. Да, красуня. Ззаді вона така. Написано ОМК. Да. Це означає, що вона оригінал. Ой, нова. Чашка голова крутиться. Ну, така гарна. Ну, зараз я їй покажу, яка вона буде вдіта. І ось вона в повному наряді. Окуляри. Такі пальми відображаються. На Мальдівах, мабуть. Морозиво. Ой, така чашечка. Тут американські горки намальовані. А з другої колесо огляду намальований. Отак. Такі гарна вона. І давайте подивимося, що вона робить. Зараз окуляри мішають. Оп. Давай. Так. Ой, морозиво. Давайте окуляри її знімемо. Ой, чашка знімається. Ай, не набра... Мало води набрала. Зараз я покажу, як вона буде плюватися. Так, наче вона плюється. А ну давай, плюйся. О, ой, давайте в капсулу. П'ю, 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 п'ю. Але щось погано. Там ще трошки води. Давайте. П'ю, п'ю, п'ю. Ну да, плюється, але дуже погано. Хто із моїх лол плюється? Я не пам'ятаю. Ніхто. Да, це перша лол, яка плюється в мене. Так, да. Все. Ну ось. І наше відео підійшло к кінцю. Як до наших лол приїхала отака така красива лол. І в неї навіть на морозиві, ось якщо вам видно, ось потекло трошки. І така вона краса. Красива. Ось окуляри ще не діти. Та й буде вообще. Вона, мабуть, кудись збирається. Або вже десь пальми там, де. Ну що ж, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім пока-пока!